Щиро прошу віднестися до цієї вправи дуже серйозно. Ця вправа є дійсно обов'язковою абсолютно для всіх. Без вашого протоколу захисту, наприклад, радіестезію, робити не можна. Ви станете таким магнітом незрозумілим сутностям. От. Не будемо про щось погане, будемо про хороше. Завдання творче. Я спочатку дуже хотіла зробити на кожен варіант протоколу окреме відео, а потім перечитала декілька відгуків, зрозуміла, що ви повністю здатні зробити це самостійно, тим більше, що у вас є приклад, наприклад, з практикою заземлення, та? Як це зробити. Ідеї я вам даю, а далі ви їх поєднуєте, розширюєте згідно ваших поглядів на життя, вірувань і того, що вам взагалі подобається і що для вас є правдою на зараз, в цей момент. Потім ви цю практику завжди можете розширювати, доповнювати, коригувати як завгодно. А останній момент, коли ви створите свою власну програму по захисту, беріть діаграму на сто відсотків, ваш прекрасний маятник, і задаєте питання. Так, зараз, щоб було видно, ось діаграма, так? Чи видно ось так? Отак видно. А, і задаєте питання, наскільки ефективна, дієва моя програма по захисту? І ось мені показує більше ста відсотків. Тобто, якщо програма сто відсотків, а тим більше більше, то вона у вас дійсно дієва, ефективна, проживіть її повністю на сто відсотків і користуйтеся, будь ласка, обов'язково кожного разу. Відтепер кожного разу треба буде захищатися. Якщо менше сто відсотків, вийшло так, що ваша програма, наприклад, на дев'яносто відсотків ефективна. Може таке бути. Подумайте, що ви можете додати і відняти. Як це зробити? По-перше, з маятником можете запитатися, так, що, наприклад, із запропонованих Тетяною варіантів я можу додати. І він там нам покаже, наприклад, коди, чи молитву, чи коло світла, чи ще щось. Може, вам прийде одразу відповідь інтуїтивно. Потім ви запитали, так, виразили намір. Хочу отримати відповідь на моє питання, як мені покращити мій протокол по захисту. І зробити той протокол, який ви продумали хоч раз. І під час того, як ви його будете робити, вам інтуїтивно Ментально будуть надходити певні ідеї. Наприклад, ні з того, ні з сього. О, отут треба додати молитву. Чи мудру. А, або, наприклад, отут треба скоротити. Тобто вам ментально, інтуїтивно відповідь буде вже надаватися. Прислухайтеся. І коли ви проживете цей протокол, в кінці ви вже, в принципі, будете розуміти, що додати, що відняти, що можна покращити. І коли ви це в собі подумали, знову взяли діаграму на сто відсотків, маятники спитали, наскільки є ефективною ось ця програма, протокол по захисту. І якщо вже є сто відсотків, супер. Якщо немає, будь ласка, працюйте над тим, щоб це було сто відсотків. Ну, а якщо у вас там п'ятдесят відсотків чи менше, ну, то, то взагалі ж ви розумієте, ви не захищені зовсім. Тобто працювати далі, поки у вас не буде дієва програма, протокол по захисту, щиро прошу далі не йти. Тим більше не займатися радіестезією. Ви можете залишитися на якісь таких маленьких е, штучках, там виміряти, наприклад, вібрації, та спитатися, добре чи не добре, корисно, не корисно. Тобто на невеличких практиках, поки ви не дійдете до того розуміння і стану, що от я вже готовий створити свій протокол по захисту. Все, мені здається, я вже уточнила дуже глибоко абсолютно всі моменти. Все, що хотіла сказати, я сказала. І тепер переходимо саме до а, ідей а, по захисту. А, що це може бути? Готові? Можете записати або переслухаєте потім. Головне, щоб хоч щось вам відгукнулося. А, я обіцяла спочатку зробити практику на очищення. Бачите? Давайте зробимо. А, беріть, будь ласка, ваш маятник. Маятник тут. І ми зараз зробимо невеличку практику по очищенню маятника, вас і місця. Тому що нагадую, що пертурбації, певні перешкоди можуть бути або на вас, або на місці, або на маятнику. Якщо, наприклад, ви задаєте питання, чи треба очищувати маятник, він е, каже, наприклад, так, ви можете запитати, чи є певні перешкоди на тобі. Він показує, наприклад, так. І ви знаєте, що його точно от зараз прям треба очищувати. До роботи ви не приступаєте. Добре?